Від самісінького ранку Наталя підгортала на городі картоплю і, добряче втомившись, пішла до річки помити руки і ноги в теплій річковій воді. Оце так на городі та біля річки проводила вона свою відпустку. Стояв чудовий червневий день. Небо спочивало на дні річки. Жаби вигрівали край берега свої округлі боки. Жінка вже нахилилася до води і раптом побачила незнайомця, який сидів під кущем верболозу з вудочкою і з цікавістю спостерігав за нею. Ой, мимоволі вирвалося у жінки. Невже я такий страшний? Приязно усміхнувся чоловік. Та це я від несподіванки, спалахнула рум'янцем Наталя. Вони розговорилися. В одній школі не навчалися. Коли Наталя приїхала у село в статусі дружини Олега, то Анатолій, так назвався незнайомець, уже працював, закінчивши сільськогосподарський інститут на дослідному полі цього ж інституту. Дивно, що вони ні разу до цього не зустрічалися під час приїзду до батьків у село. Жінка розповіла, що працює в редакції. Придивившись уважніше до молодої жінки, чоловік усміхнувся ще привітніше. Та я вас добре знаю. Ще сьогодні бачив на своєму столі у газеті фото. Батьки утримують район. Це ж ваше фото на літературній сторінці, а під ним ваші ліричні вірші. Вони мені теж сподобалися. Перепрошую, отой романтичний герой, ваш чоловік, скоріше вимріяний, мов на сповіді щиро зізналася Наталя. Дивні ми люди, все краще у нас лише вимріяне, в задумі підсумував Анатолій. Заходячи, сонце розсипало над горизонтом своє яскраве проміння і розстелило його долі.
А вони все ще розмовляли. Кілька разів Оленка прибігала до матері та, вгледівши чужого чоловіка, поверталася до хати. Вас не сваритимуть, занепокоєно глянув на неї Анатолій. Немає кому сварити. Олег, чоловік на роботі травмував ногу і зараз у санаторії на лікуванні, стиха сказала жінка, прихилившись спиною до верби. Вона з подивом прислухалася до свого серця. Давно з нею такого не відбувалось. Оцей чоловік ніби прив'язав її до цієї верби, до цієї річки та до самого себе. Погляд його синіх очей перетворив її на п'ятнадцятирічне дівчисько. Що це? Навіщо? Вона нічого не планувала міняти. Та й чому відразу міняти? Він он який красень. Боже, навіщо чоловікові така краса? Білолиций, синьоокий, з темним шовковим волоссям. А вона звичайнісінька жінка, худенька, височенька, кароока, тільки краси. А він ще й мудрець. Мало того, що з відзнакою закінчив інститут, він ще й знає все про все. Скільки б їм потрібно було часу, щоб наговоритися? Мабуть, ціле життя. Зрештою таки розпрощалися. Наталя квапливо пішла стежкою до хати. Цей час вона заприсяглася, що відчула, як оцей сьогоднішній незнайомець увійшов в її серце і заповнив його собою. Навіщо я так легко впустила його в своє серце? Як тепер з цим жити? З тривогою думала Наталя. Цілий тиждень, день за днем, вони зустрічалися на цьому місці. В неділю ввечері Анатолій сказав сумно: Відпустка закінчилася. Завтра в дорогу. Наталочко, враз сказав він рішуче, а в мене сьогодні день народження. А давайте відсвяткуємо його удвох. Он на тому березі на пагорбі. Я ще вранці приготував дров для багаття. Зваримо юшку і відсвяткуємо. Як смеркне, я запалю вогнище. Вам від хати буде його видно. Приходьте, чекатиму. І пішов. Іти чи ні? Запитувала себе жінка. Що ж він подумає про мене, що я заміжня жінка ось така легковажна, що можу піти на побачення з чужим чоловіком? Та нехай думає, що хоче, стиснулося серце, піду. Адже я так його люблю. Це ж він, той омріяний принц, якого я й не сподівалася зустріти. Коли Наталя підходила до багаття, місяць стояв у повній серед неба. Жодна гілочка, жоден листочок не поворухнулись, не порушили нічної тиші. І місяць, і рясні яскраві зірки, ніби всі звернули свій погляд на те вогнище, вдивляючись і дослуховуючись. Вогонь тріпотів і зривався до неба, освітлював обличчя, іскорки вогню підбивалися в зіницях. Вони розмовляли. Наталя з острахом спостерігала за місяцем, який поволі опускався до горизонту. Серце з болем підстукувало хвилини щастя, а вона ніяк не могла намилуватися своїм коханим. Їй здавалося, що вона своєю любов'ю огорнула весь світ. Любов з'єднала З високим небом, з самою вічністю. І сама вічність враз заговорила з її свідомістю. Любов і є вічність. Любов є провідником життя, джерелом світла. Все інше обман, зрада, ненависть, темрява, небуття. Єднання двох тіл – це ніщо у порівнянні з тою любов'ю, яка поселилася у твоєму серці. Вона джерело твого натхнення, яке довгі роки зігріватиме тебе. Він уперше за вечір торкнувся її руки. Може, підемо до мене? Там, на горищі, таке пахуче сіно. Наталя схопилась на ноги, з подивом глянула на нього. Ні, ні, мені час. Спасибі вам. Він не затримував її. У її очах блищали сльози. Поверталася додому поволі, не озираючись, мов боялася розхлюпати з переповненого серця вогонь кохання. Минуло багато років. Жінка вже вийшла на пенсію, видала кілька збірок своїх поетичних творів. Вона знала, що Анатолій Іванович влітку живе в батьківській хаті, вирощує овочі і відправляє в місто. Пенсії не вистачає. Вони з дружиною вчать онука в якійсь академії. Таке розповів їй сусід Анатолія, який придбав у неї всі її видання. Наталя стояла у вишняку біля його хати, чекаючи, поки Анатолій вийде з будинку. І він таки вийшов. Жінка пішла йому назустріч. Подивилась на нього зблизька, і сльозинки скотилися по її щоках. Змарні Облисів, розповнів і ніби став нижчим ростом. Та на губах майнула знайома посмішка. Наталочко, це ви чи ваша дочка? Неймовірно, ви та ж сама дівчинка, що й тоді. Наталя ступила ближче. Анатолію Івановичу, я прийшла вам подякувати за те, ким ви для мене були. Та що там уж мовчати, за те, що я вас кохала безмежно і кохаю. Хвилиночку, підняв руку чоловік. Він швиденько виніс із хати біленьку книжечку. Ось взяв у сусіда На тому березі. Цікава назва. Це про нас, Наталю. Тоді, у ту ніч, ви була особливо красива, незбагненна. Всі ці роки я вас теж пам'ятав і таки любив. Скажіть мені правду, ви ні про що не жалкуєте? Ні, ні, не жалкую. Ось доказ. Я принесла вам у подарунок книжку На тому березі. Наше вогнище ще горить. Ні ви, ні я не винні, що так пізно зустрілися. Та все ж зустрілися. Ні, ні, не жалкую. Лише дякую.